Що кожен злочин росіян буде обов'язково покараний. І буде покараний завдяки таким людям, як боєць сто дванадцятої бригади територіальної оборони Дмитро з позивним «Сліпий», який нині є командиром протитанкового відділення, а донедавна, всього донедавна, він був лише волонтером.
Я очікував. Рано чи пізно, тому й готувався. Я думав, що буде ще гірше. Це дуже небезпечна помилка вважати ворога нездатним. Насправді це велика армія і е, досить небезпечна. І ворог сильний, сильний, серйозний і небезпечний. Крові попити може. Не хотілося б, щоб діти воювали. Це найбільше всього не хотілося б, щоб діти бачили це. Мене звати Дмитро, я командир протитанкового відділення в сто двадцять шостому батальйоні Т Р О, сам з Києва. Найгірше це було якраз поведінка окупантів на захоплених територіях, в захоплених містах, містечках, то, що, ну, скажімо, побачив весь світ. Це було, скажімо, вражаюче. От, хоча, ну, скажімо, раціонально від них нічого кращого і не очікував.
Спочатку оборона Києва, а далі участь у боях на Донеччині та Луганщині. Підрозділ, яким керує Дмитро, неодноразово завдавав вогневі ураження по піхоті та техніці ворога. Але не завжди усе вдавалось. Військовий каже, бої на Сході найбільше навчили та загартували.
Складне місце, де ми були там останні півтора місяці, це Білогорівка Луганської області. Саме коли ми якраз от наступ, скажімо так, українського війська там зупинився, після того, скажімо, спроби контрнаступу москалів. От на цьому напрямку. Це, може, не так, як в Бахмуті, але теж досить гостро. І у нас такі складні півтора місяці були.
Найбільша радість для військових – першими ступати на звільнену від загарбників землю. Та зізнаються, буває, здригаються від жаху, побачивши, що там чинили росіяни.
Місцеве населення, яке лишалося там за окупації, воно ну, теж було, ну, скажімо так, в стані такому жахливому. Фактично вони виживали, от, і більшість з тих людей були дуже раді приходу українського війська, звільненню територій. Ну, деякі, може, і не зовсім раді, але вони, скоріше за все, пішли з окупантів.
Про ризик повторного наступу росіян на Київ відповідає коротко.
Ми не допустимо противника до Києва.
От, отримає відсіч набагато раніше.
Боротиметься стільки, скільки буде корисним державі. Найбільша мотивація, аби ця війна не лягла на плечі нащадків.
За те, щоб не воювали діти. От, у мене двоє синів, і я би не хотів, щоб вони колись, скажімо, взяли зброю. Ні, щоб готувалися, щоб вони були готові, але щоб їм не довелося, скажімо так, взяти зброю.
За свій внесок у боротьбу за свободу та незалежність України боєць нагороджений відзнаками. Але Дмитро вірить, найцінніша нагорода ще чекає попереду.
Звісно, приємно і цінно те, що, скажімо, оцінили твої зусилля, твої якісь дії. Колеги військові, вони не за нагороди воюють. У нас же ж добровольчий підрозділ, фактично всі прийшли самі, не за призовом. Прийшли зробити свою роботу. От, і найкраща нагорода – це, ну, успіхи військові. Мрію про перемогу. Звісно. Тільки про перемогу.
Ніна Тодуа, Сергій Приходько, телеканал Київ.